Запрацювала дорадча молодіжна рада у новому складі. Всього до ради увійшло 40 лідерів учнівського самоврядування закладів загальної середньої освіти, учнів 9 та 10 класів. Вчора відбулося перше її засідання, на якому члени ради, а саме голови комісій, які працюватимуть в раді, а таких 6, презентували свої програми. Усі вони будувались з урахуванням тих викликів, які наразі переживає Україна – війни проти агресії російських окупантів. Це відмітив міський голова Василь Сидор, який прийшов привітати молодіжну раду з початком роботи.
Якщо ми попередні роки все ж таки задачу першочергову ставили навчати молоде покоління адаптуватися до реалій життя і вже в такий період часу впливати на процес, то наразі ми розуміємо, що йде війна і удвоюється відповідальність. Сьогодні кожна людина удвоює свою відповідальність, тому що крім роботи він ще повинен думати і переживати, і допомагати армії, сьогодні працювати на перемогу.
І вже на першому засіданні члени молодіжної ради анонсували проєкти, які хотіли би реалізувати до нового року. Створити електронну книгу пам'яті славутчан, які загинули за свободу і незалежність України, виготовити просвітницький відеоролик про важливість енергозаощадження та підготувати фестиваль вареників, виручені кошти від проведення якого направити на підтримку Збройних сил України. Обов'язковою процедурою першого засідання молодіжної ради є вручення посвідчень членам ради. А після цього молодіжні активісти обирали голову дорадчої ради. Тут одностайну підтримку отримала учениця загальноосвітньої школи номер 1 Марія Відрук, яка у цьому скликанні молодіжної ради була єдиним кандидатом на посаду голови. Вітала учнівських лідерів начальник управління освіти Ельміра Перепелиця.
На вас велика відповідальність, яка має бути підкріплена реальними справами. Ви за собою повинні вести шкільну молодь. От, тому що насправді, знаєте, коли так пафосно звучить, ви це ті, хто буде завтра розвивати, ви вже сьогодні її розбудовуєте Україну, і ви сьогодні вже розбудовуєте нашу батьківщину. Від вас залежить дуже багато. Недарма кажуть, що від маленьких краплинок збираються струмки, які потім переростають у великі моря.
Також Ельміра Миколаївна нагадала, що основним завданням учнівської молоді залишається навчання.
Україну може зрушити з місця освічена молодь, які добре знаються на сучасних тенденціях, на сучасних технологіях, які мають широкий кругозір і розуміють завдання молоді. Молодь завжди була такою рушійною силою розвитку суспільства. Я вам бажаю бути такою рушійною силою в розвитку нашого міста.
І, як завжди, за традицією, завершилося перше засідання молодіжної ради фотографуванням на згадку.